У Швеції є кнопка мертвої людини в кожному ліфті. Звучить моторошно, правда? Але насправді це одна з найбільш людяних і продуманих систем безпеки, яку ти тільки можеш уявити. У Швеції в багатьох старих будівлях стоять ліфти з особливою кнопкою, яку офіційно називають Körsbrom. Але в народі її давно прозвали Dead Man's Button, тобто кнопка мертвої людини. Як вона працює? Це кнопка утримання. Ліфт рухається, лише поки людина тримає кнопку натиснутою. Відпустив, ліфт зупинився. Таку систему придумали для майстрів-вантажників та людей, які часто перевозять у ліфті великі предмети або працюють усередині шахти. Якщо людина раптом втратить свідомість, послизнеться чи щось піде не так, ліфт зупиниться миттєво, а не продовжить рух, створюючи небезпеку. Чому вона досі існує? Бо Швеція відома своєю філософією: безпека понад усе. Навіть якщо технології давно пішли вперед, такі кнопки залишили в дію, адже вони реально рятують життя. І тепер скажи, ти б хотів бачити таку кнопку у своїх ліфтах? Пиши в коментарях, що думаєш про цю систему, моторошна назва, але геніальна функція.